Телеканалі TV7+ 700, загалом зараз 729-та доба повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. І ви дивитеся на телеканалі TV7+ інформаційний день. І ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Потужні зарядні пристрої для бійців виготовляють на Хмельниччині. Дунаєвецький електромеханік для цього використовує запчастини від автомобілів, електрозварювальних апаратів і власну технологію. Вартість девайса вдвічі дешевша від заводських аналогів, а потужність дозволяє бійцям швидко зарядити будь-які пристрої. Отож, про це і не тільки. Далі. Андрій Сопко, електромеханік та винахідник. Доброго дня, пане Андрію, слава Україні!
Героям слава, доброго дня, пані Тетяно.
Ми раді вас вітати в нашому етері. Отож, безпосередньо з самого початку, а початок бере, звичайно, ідея. Коли вона виникла і як вона втілювалась?
Ви знаєте, ідея почалася досить так спонтанно, тобто навіть не планувалося цього якби робити, але така передумова, передісторія. Я вже довгий час займаюся так, маю таке хобі, займаюся таким міні-електротранспортом, електровелосипеди, електромотоцикли, декілька штук я там для себе був зробив. Потім в мене родилася більша ідея створити повністю з нуля електромобіль.
Угу.
На основі цієї ідеї я вже мав певні знання на рахунок літієвих акумуляторів. Я вже знав, де їх дістати, ці акумулятори, бо на сьогоднішній день цей літієвий акумулятор є такою, якщо він потужний, дефіцитною штукою. І в мене були певні місця з-за кордону, де можна було придбати ці акумулятори вже для цього електромобіля, якого я собі хотів побудувати. І я далі розвивав тему, бо тому що я хотів зробити цей електромобіль з нуля, потрібно було зробити для нього зарядний пристрій, ну і так далі, і так далі, і інші комплектуючі речі, які би це потрібно було. Ну і на фоні цього в мене вже була певна концепція. І одного разу, скажу так, я належу до ордену лицарів Колумба. Це така спільнота, заснував її Христофор Колумб, кому цікаво, може подивитися в інтернеті. Це спільнота чоловіків, які допомагають різними справами людям, котрі потребують.
Угу.
І одного разу під час зустрічі появилася потреба, наш знайомий позвонив до нас, попросив зарядну станцію.
І ми почали розглядати такий варіант, щоб її придбати. Коли ми почали розглядати такий варіант, щоб придбати, на основі тих даних, котрі я вже мав, я знав, скільки коштує там акумулятор, певні комплектуючі і так далі. Ми порахували, і вийшло, що доволі таку вагому половину, скажімо, ціни можна зекономити на такому зарядному пристрої. І я кажу, давайте спробуємо зробити. Люди довірилися, і ми попробували зробити одну таку зарядну станцію. І далі, розумієте, іноді так буває, що Господь сам якось підводить до того, тобто наперед треба було вже це мати ці знання для того, щоб потім їх внідрити вже в ці зарядні станції. Тобто, і далі ми таку одну станцію спробували створити, почали підбирати певні комплектуючі, і знайшли ми ящики інструментів. Він ідеально нам підходив для цього акумулятора, тобто так, ніби вже з заводу було придумано для того, щоб там встановити акумулятор і зарядний пристрій. Зарядний пристрій ми навчилися робити із звичайних зварювальних апаратів. Це дуже добре, бо тому що він легко ремонтується, він недорогий в придбанні. І така система зборки даних зарядних станцій дає таку можливість модульної зборки. Тобто ми маємо віддільно акумулятор, маємо віддільно зарядний пристрій, маємо віддільно DC-DC перетворювач 12-24 вольта, наприклад, да, маємо інвертор, теж віддільно там 12, 24-220 вольт. Якби на фоні цього це дуже, дуже корисно, бо тому що в плані ремонту витягується один модуль, вставляється інший, і пристрій далі працює. Якби так. Але з тих пристроїв, що ми вже зробили, відправили, ще жодного нарікання не було. Перший пристрій ми трошки вдосконалювали, бо тому що ми домовилися з такою умовою, якщо ми відправляємо пристрій хлопцям, то має бути обов'язково зворотній зв'язок для того, щоб ми знали, що треба додати, що треба відняти, для того, щоб це можна було вдосконалити.
Угу.
Ну і так сталося.
Якщо говорити за те, наскільки зараз різняться оці зарядні станції від перших, що саме хлопці, які пропозиції вносили, що саме зараз змінили?
Ну, перший зворотній зв'язок буде через 2 недільки. Хлопці подзвонили і сказали, що зарядний пристрій не заряджається, є якась проблема, вони не можуть його зарядити. Прислали його вони нам, і виявилося, що пристрій працює, все нормально, але проблема інша. Проблема в тому, що зарядний пристрій може на себе взяти 2000 Вт потужності, а генератор, який виробляє електроенергію для зарядки акумулятора, виробляє всього лише 1500 Вт, тобто це менше, чим потрібно. І генератор, ну, по-простому, скажімо так, не справляється, він просто не витягує. Тому у нас виникла ідея зробити регулювання потужності, і це дало можливість регулювати потужність від 300 Вт до 2000 Вт, до 2 кВт.
Угу.
Тобто, якщо ваш генератор просто-напросто слабенький, або у вас погана мережа, наприклад, І ми ж розуміємо, які там, якщо там є десь можливість підзарядитися, то, напевно, що і мережі там не дуже в гарному стані. То ми можемо прикрутити потужність, виставити її на ту міру, при якій можлива ця зарядка.
Угу.
Тобто хлопці під'єднуються, прикручують на мінімум, а далі додають потужності заряду настільки, наскільки вистачає їм генератора. Генератор ж є і на 750 Вт, 1,2 кВт, 1,5 кВт і так далі. Тобто таке ноу-хау дозволило заряджати зарядний пристрій фактично від будь-чого, що знайдеш. Також немає прив'язки до напруги, ми можемо заряджати від 100 вольт до 300 вольт напруги по вході зарядний пристрій.
Угу.
Звісно, збільшується час заряду, що зменшується потужність заряду, але все ж таки є можливість зарядити. За рахунок зварювального апарату на ринку немає такого зарядного пристрою, який би ми могли просто туди встановити для цього акумулятора на таку потужність. Вони зазвичай є там 200, 300, 500 Вт, можливо, ще десь можна 700 Вт знайти, і ціна набагато вища.
Угу.
А тут ми можемо спокійно один акумулятор зарядного пристрою використовувати 2 кВт електроенергії з урахунком. Там КПД нехай буде, я вам скажу так, ми можемо заряджати акумулятор менше, ніж за 2 години.
Скільки триває робота над однією такою зарядною станцією? Скільки потрібно від початку замовлення, скажімо так, і до того, коли ви вже відправляєте безпосередньо ту чи іншу зарядну станцію?
Ну, першу ми робили дуже довго, там недільки 3, бо тому що щось не вдавалося, щось потрібно було переробити, щось, якісь певні нюанси були. Наразі ми можемо виготовляти, ну, я скажу так, у нас працює двоє, у мене є товариш, без нього я б не справився, йому дяка і шана за те, що він включився в це, допомагає робити, але він побажав бути інкогніто, якби так я не буду розголошувати.
Угу.
Тому
Скільки зараз так?
дві станції на тиждень ми можемо виготовляти. Наразі вже проблема не є в швидкості виготовлення, тому що ми вже можемо і підключити людей, наприклад, для того, щоб швидше робити ці станції. Наразі є проблема логістична. Через те, що відбувається зараз на кордоні, от вже є проблема з поставкою акумуляторів на сьогоднішній день.
З комплектуючими, так?
Комплектуючими, так.
Скільки вже було відправлено таких зарядних станцій для хлопців наших? І кому, власне, відправляєте? Це ті, хто безпосередньо до вас звертаються, якісь підрозділи, чи, можливо, знаючи, що той чи інший підрозділ потребує, ви самостійно самі їм відправляєте? Як це відбувається?
Ну, хто з підрозділів потребує, не знаю, але запроси йдуть постійно, і їх зараз більше, чим ми можемо виконати наразі. Ну, реклама сама на себе працює, до речі, якби Люди десь взнають і починають запитуватися, запитуватися. Так, наприклад, вчора в Фейсбук то цілий день, цілий день постійно йшли мені повідомлення, люди питалися, питалися. От, люди почали доєднуватися, до речі, теж пробують допомагати. Донатять, якби на сьогоднішній день. Ну, це мене досить сильно порадувало, і я думаю, що це потрібно продовжувати, якщо людей це зачіпає.
Ну от говорять, що це, власне, така унікальна розробка. Чи є щось подібне на території нашої держави? Хтось, можливо, ще подібним чимось займається, чи, можливо, є якісь інші подібні, щоб можна було порівняти, знаєте, оцю зарядну станцію з якоюсь іншою зарядною станцією, можливо, на щось наподобі того, можливо, є.
Звісно, є, але це не є якимось таким там ноу-хау, але щоб іменно от наше ноу-хау, наприклад, наші зарядні пристрої, яких немає, я ніде не бачив такого, щоб можна було зі звареного апарату зробити зарядний пристрій.
Угу.
Подібними станціями займається, здається, фірма Bandera Power. Теж вони так само з різних комплектуючих збирають зарядні станції. Якби так. Якщо порівняти, наприклад, там з іншими виробниками, такими побутовими, там EcoFlow, наприклад, там є, да, там конструкція набагато складніша, її неможливо швидко відремонтувати, його неможливо швидко розібрати, воно знаходиться на одному модулі, на одному платі майже вся електроніка. Тобто, якщо частина виходить з ладу, не працює все. Плюс там є Wi-Fi і так далі. Ну, кому на фронті, скажіть, будь ласка, потрібен Wi-Fi для того, щоб під'єднати телефон, щось настроювати.
Угу.
Це все ускладнює, удорожчує систему, якби з цим є складності, плюс там складний акумулятор. А найбільша проблема те, що ці всі станції є вологонезахищеними. Тобто в таких польових умовах наша зарядна станція дозволяє її використовувати в будь-яких умовах, її можна просто положити в воду, вона буде в воді плавати, і при тому всьому нічого не замокне, вона є герметичною.
Якщо говорити за технологічні власне, аспекти цієї зарядної станції, скільки триває зарядка самої станції і за скільки вона заряджає оті гаджети, необхідні речі для військових, які, власне, можна зарядити від цієї станції?
Гаджети так само заряджаються, як заряджаються від домашньої мережі, тобто це вже залежить від гаджета самого. Тобто я так не можу сказати, наскільки швидко гаджет заряджається, бо тому що, ну, так само, як у вас вдома, залежить від тої, яку ви зарядку використовуєте, там навіть для мобільного телефону вона є потужніша, не потужніша, це вже значення ніякого немає.
Угу.
Скажімо так, то саме, що вдома, то саме ви маєте і від зарядної станції.
Угу.
А на рахунок швидкості зарядної станції, зарядка, повна зарядка менше, ніж за 2 години відбувається.
Угу.
Знову ж таки, залежить від потужності. Якщо потужність в мережі слабка, ми можемо прикрутити цю потужність заряду, заряд збільшиться. Ну, не заряд збільшиться, збільшиться час зарядки. Ну, але максимальна швидкість – це 2 години, будемо так рахувати.
Угу. Ну, от, власне, зазначено, що вдвічі дешевша ця зарядна станція виходить по собівартості від інших. І наскільки можливо, порівнюючи, власне, інші способи, так, інші зарядні станції, я знаю, от, що хлопці досить таки хвалять, тому що вона тиха у роботі. Тобто це не генератор, який буде шуміти, і вона така практична, як ви вже зазначили, її можна і переносити, і таке інше.
Так є. Ну, на рахунок того, що вона безшумна, ну, так є, це звичайний повербанк, такий, як ми використовуємо вдома, да, для зарядки гаджетів, просто він великого об'єму. Там єдиний мінус – це 24 кілограми вага.
Угу.
Але чим більша вага, тим більша ємність акумулятора. В даній зарядній станції ємність акумулятора 2,5 кВт, тобто 2500 Вт.
Угу. Зараз ви сказали, що роботи, власне, вистачають, замовлення є, ви то робите. Наскільки велика черга зараз замовлень у вас?
Ну, на сьогоднішній день в роботі ще стоїть, до кінця неділі ми маємо ще дві станції закінчити. Надіюся, встигнемо. Вони майже вже зроблені. А на наступну неділю троє, четверо. Ну, не знаю, люди вже в Фейсбуку теж написали. Я не знаю поки що, бо тому що знову ж таки проблема з логістикою, і на даний момент ми висимо через польський кордон.
Угу. А, власне, в Україні немає подібних акумуляторів, тобто всі комплектуючі, так? Чи саме проблема з самими акумуляторами?
Так, найбільша проблема з акумуляторами. В Україні акумулятори ці є, але зазвичай вони або сильно вживані, або з надписом «скраб», тобто шрот, здається, це означає, якби так, тобто відбраковані. А якщо знайти акумулятор відповідної якості, то ціна в Україні на нього в два рази більша, ніж за кордоном.
Угу. Після, рано чи пізно, війна закінчиться, будемо сподіватися, що рано, так, ніж пізно. Після війни, наскільки оці зарядні станції, власне, будуть актуальними і тоді?
І я думаю, що вони не будуть тоді вже сильно актуальними. Потреба в них зникне, так як зарядна станція стала популярною і за рахунок того, що у нас були блекаути, люди залишалися без електроенергії, тому шукали різних альтернатив, варіантів для того, щоб залишитися з електроенергією.
Угу.
Не знаю.
І також щодо, якщо говорити загалом по вашій ідеї, власне, ви сказали на самому початку, що почали, така ідея виникла після того, як ви також собі задумали зробити власний електромобіль. Що з цією задумкою в подальшому? Тому що, знаєте, після війни зараз зрозуміло, що йде робота ваша спрямована суто на ці зарядні станції, на волонтерство, на допомогу нашому війську. Після війни, чи плануєте ви далі продовжувати роботу над власним електромобілем і чи буде мати Україна власний електромобіль?
Так, буде мати. Процес іде дуже повільно, якби не війна, я би вже його 100% закінчив, а так я його просто відклав в сторону, він поки що стоїть, чекає. Але ну, загальна концепція вже побудована, вже ми маємо раму, маємо підвіску, маємо кришу, двері і так далі. Тепер лишилася тільки електроніка по факту і обшивка кузова. Ну, процес іде. Дуже повільно зараз. Ну.
Наскільки це дороговартісна взагалі річ?
Ви знаєте, я до кінця й не підраховував, наскільки це дорого. Я маю там чеки зібрані, певні записи, але в сумі поки що цього ну, не можу озвучити, бо ну, навіть приблизно не можу сказати. Ну це не до... Якщо самому зібрати, це буде в разів 5-6, а може й більше дешевше, ніж заводський.
Угу. Ну що ж, ми вам дякуємо за вашу роботу, за те, що допомагаєте, власне, війську таким ноу-хау і допомагаєте нашим хлопцям стояти. Отож, АНДРІЙ СОПКО, електромеханік та винахідник, був з нами. Говорили про потужні павербанки для наших військових, про те, що і таким чином також можна допомагати нашому війську. Це є одне із найнеобхідніших для наших військових станом на сьогодні. Отож,